Якою буде е, сама важка грижа, знову ж таки, з точки зору пацієнта його прогнозу, чи з точки зору мене як хірурга і спеціаліста. Ну, в певному, в певному сенсі, ну, не хочу вихвалятися, але ну, можна справитися ну, з любою грижею. Або особисто, або е, в якомусь слизькому випадку покликати ну, там, старшого колегу. Щоб там відповідальність розділити на двох і щоб ну, дійсно отримати допомогу. Прооперувати можна любу грижу, дійсно, але щоб пацієнт пережив цю операцію і потім відновився після неї. Ось що головне. Ну, скажімо так, умовно, шаблонний такий поганий випадок – це коли умовна е, бабуся з села з гігантською вентральною грижею, яка вже три дні як защемилася. Ну, прогноз для неї буде не дуже, не дуже, скажімо так.
Не дуже.
Це важкий випадок, який лягає на плечі і хірурга, і анестезіологічної служби після, ну, під час і після операції.